Так, то обчухрати себе на лисо, виявляється, на фарт.
Да, Андрій Борисович постригся на лисо на фарт. Сьогодні дав таку пушку, е- <laughs> яка в результаті десь і витащила нас з того становища, в якому ми опинилися. Так, по самій грі, е- дійсно тяжка гра, е- хороший суперник, сильний, молоді хлопці. Е- десь нам пощастило, десь ми нас нагородив е- Бог фартом, тим, що не вистачало нам в попередніх іграх. Е, Тому ну, виграли дуже задоволені. Перші наші три очки, взагалі перші наші очки, як парадокс, грали остання з передостанньої командою турнірній таблиці. Тому <clears throat> ну, весь Юг дві тисячі з перемогою. Сьогодні нас було мало, якось ми настроїлися. Е, Я навіть не кричав сьогодні е, на біляка. Тому ну, Юг дві тисячі з перемогою, Царство Небесне Владу Дорошу, був хорошою людиною. Тому ну, саме головне зараз залишатися живим, жити, продовжувати насолоджуватися життям.